Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося наші маточники і їх поважимо. Знову сидить кроленя в кормушці. Йому там дуже подобається. Спить? Давай я так підніму, щоб було гарно видно. Я його вже звідти не один раз витягала. Зараз ще раз його витягнемо. Він там такий колобочок сидить. Наївся і отже більш нікому не дам своєї їжі. Ой, іди сюди. Диви, який нахал. Диви. <laughs> Колобочок. Ей, який ти колобочок, вже очки відкривають, починають. Вже їм по десять днів. А ну сідай. двісті п'ятдесят грамів. Взагалі я не пам'ятаю, скільки вони важили, коли там відео було. Так. Хто пам'ятає, можете додати. Неправильно відкрила. Так, ану, давай. Я хочу ж не одне для зрівняння зважити. двісті вісімдесят. Такі хвостики маленькі. Так, хто тут ще хоче поважитися? Ну, давайте. Хто тось? Хто тось? двісті п'ятдесят. Ой, це взагалі якийсь манюній. двісті тридцять. Зразу тікають. Так, скільки у вас тут? один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок сидить. Бачите? І руками чіпаю, нічого з ними не сталося. І мамка годує, ніхто їх не покинув. Так, поїхали далі. Так, я знаю, що в нас отут мамки такі агресивні, вони кидаються на мене, отже, краще перекрити. Так само ось малеча сидить, але тут вони взагалі манюні, їм тут е, п'ять днів всього-навсього. Так, у п'ять днів. Сюди? Тихо, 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 тихо. сто вісімдесят дев'ять грамів. Давай ще одненьке. Акуратно. Боже мой, Бог ти мой. сто дев'яносто чотири грами.
Давай, двісті. Стой. сто сімдесят один грам. Тихо, тихо. Все, давайте. Диви, які. Зараз я їх складу отак. Так. Гарні такі. Так. Скільки у нас їх тут? Три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Так, ну і ось іще гніздечко. З цього, до речі, гнізда вона як вивела їх шістнадцять штук. Знову робила кукування, тобто відносила до чорної кролички, там в неї було небагато. До речі, треба буде до неї піти подивитися, тому що до тієї чорної кролички ми вже підкидали від двох, від однієї і від другої. Ну і плюс в неї були ще свої. Тобто там вже шахер-махер, звісно, конкретний. От хочу показати, <clears throat> із-за того, що багато в гнізді, так, ось таке може бути. Одне гарне, а друге отаке маленьке, дрібненьке. Чогось йому не вистачає. Ось давайте для порівняння просто зважимо. Ось сто вісімдесят три грами. І оце ось дрібнулька. дев'яносто чотири грами. Жесть. Так. Ой, сюди. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось, дивися. Тут не одне воно таке, оказується, маленьке. Такі якісь вони дрібнючі, занадто дрібнючі. Але...
Ну, вона ж їх багато привела, то було багато дрібненьких.
Ну так, да, багато було дрібненьких. Я просто,
Не зважила.
просто цих, наскільки я пам'ятаю, я не важила, треба було переважити і просто орієнтовно хоча б знати, як вони набирають вагу.
Скажи, як сильно.
А як сіно їдять? Гарно сіно їдять. Я думаю, що вони всі гарно сіно їдять, так? Не. Не.
Ми їм не завжди кладемо сіно, тому коли вони його бачать, так в них це свято, правда? Свято, каже, на, їж. Ой, тумничка. Ой, куди там? Хрум-хрум. Хрум-хрум. І згадується мені вічно про хрум-хрум анекдот про кролика і вовка, але я його <laughs> розповідати не буду. Ну, Макар був в тому, що хрум-хрум-хрум. Так, ці сидять, всі сидять. Це вже не на розвід, не на продаж кролі. Ми ось їх позабиваємо і відвеземо в Київ м'ясом, тому що в нас є замовлення велике. А як ми будемо їхати і вести, і всі наші подальші кроки обов'язково будемо знімати. Ну і хотілося б ще раз сказати з приводу того, куди ми здаємо наші шкірки. Знову ми відправили одне е- відправлення на сім кілограм шкірок по п'ятсот гривень. У нас вона обрізна. Людина приймає необрізну, хто там сумнівається або шукає виходи на те, щоб гарно отримати за шкірку гроші, будь ласка, звертайтеся до Василя Царук. Він в Тернополі забирає на новій пошті шкурки, за його рахунок іде дорога від п'яти кілограм. Номер телефону буде або у відео, або десь у коментарі, обов'язково напишемо, будете зв'язуватись, можливо, комусь буде корисно. Рекомендую людину, тому що ми вже відправили другий раз. Людина відповідальна, тому що ось, наприклад, була така ситуація, чоловік наважив шкірок сім триста, так, а я наважила шість вісімсот. Ми ще спорилися і не було часу переважувати. Вже сказали просто меншу вагу для того, щоб, не дай Боже, не підвести людину. Але людина передзвонила, сказала, що вага більша, ніж менша. Так. Ну і, відповідно, на карту зайшли гроші за більші кілограми, ніж менші. Так, смайлику?
Так, ну що, пішли перевіримо тепер гніздечко там, де в нас кукушек дуже багато, як вона справляється із своєю такою кагалою. Вона тут їх полюбляє від мене ховати, отак постійно накидає сіно. Я можу прийти, а тут може отак бути все сіном забито, і там вони десь у куточку знаходяться. Я хочу їх розрити, щоб було видно. Всьо ти, мамка, ти хороша мамка, да. Хороша мамка. Он, щоб видно було крошик. <laughs> Ой, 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 куди там? Я ж їх ще поважити хочу. Ага, так воно не буде. Десь треба приткнути.
Вон там просто.
О, тут поставить, вони тут не влізуть.
Так запхав.
Вона? Ні, <laughs> вона так пожере їх. А я ось тут ось швиденько. О. Дай, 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 дай. Мені ж цікаво, як вона з ними справляється взагалі. Це її. Однозначно. А це вже підкидиш буде. Давай. Підкидиш. двісті двадцять п'ять грамів. Тихо, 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 тихо. Боже мой, ти що? Все. Боже. О, кошмар. Іди, іди, раді Бога. Диви, яке дурне. Хай Бог милує. Ну, десь грамів сто вісімдесят він важить. Диви, яке дурне. <laughs> Я в шоці. Так, зараз я залізу, перерахую ще скільки там штук знаходиться. Трохи тут наведу порядок, бо щось мені не дуже це все подобається. Справляється непогано, тому що там он під навісом є трошки гірший результат. Ну що? А, ще ні, ще не все. Побігли в сарай. Я вспомнила, що я ще в сараї наших малюків ново... новоприбувших хочу поважити. О, купили собі ж помічницю отаку. Тепер коханий мене буде в ній возить по городу. <laughs> Так, лялечки манюсенькі тут. Хочу поважити. Десь поважить. Поважить хочу. Сюди. Їм тут пару днів всього-навсього. Всього-навсього. Давай. Лезь, полезь, чуть-чуть.
сімдесят вісім грамів. Ну, вони тут всі майже однакові, я їх перевіряла. Сиди, сиди. Так. Туди вже лізти не будемо, бо я не в тачці, тому хай буде так. Ну що, на цьому все. І не забувайте на мене підписуватися. Ну і обов'язково коментар з вас. Всім па-па!